Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по ринку. Також сьогодні подивимося цікаві новини з ринку криптовалюти. Адже сьогодні повинні погодити спотовий біткоін ETF. Тому ми сьогодні будемо переглядати багато цікавих новин, що у нас відбувається на ринку. Також подивимось цілі по біткоїну, обговоримо, чи може прийти ціна туди після погодження спотового біткоін ETF. Подивимось також багато цікавих новин, що прогнозує Роберт Кіосакі по біткоїну. І загалом також ще вискажусь на рахунок альткоїнів, що може бути з ними після того, як погодять спотовий біткоін ETF. Тому відео буде максимально цікавим, максимально корисним, обов'язково дивіться його до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. Також, друзі, нагадую, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми ведемо торгівлю по споту, по ф'ючерсам, також там є платні матеріали. Ви можете вступити в наш закритий клуб, перейшовши по посиланням в описі, написавши мені, можете зайти в наш закритий клуб і працювати, рухатися, розвиватися разом з нами. Ціна входу всього лише $130 на даний момент. Ціна дуже низенька порівняно з тією інформацією, з тими угодами, які ми даємо нашим учасникам. Отже, друзі, давайте переходити до аналітики по біткоїну. Бачимо, що він сьогодні торгується у нас 45 600 доларів на даний момент торгується на рівні 45 тисяч доларів. Біткоін у нас стоїть в цьому діапазоні і очікує рішення по спотовому біткоін ETF. Також у нас вночі була фейкова новина, що спотовий біткоін ETF погодили. Біткоін показав імпульсний ріст до 48 тисяч доларів, після чого відкотився назад і на даний момент торгується по 45 тисяч. Зараз переміщаємось в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Подивимося, що в нас прогнозують аналітики по спотовому біткоін ETF, аналітики від Bloomberg. Вони дають прогноз щодо спотового біткоін ETF. Перше, швидше за все, ми побачимо офіційне схвалення сьогодні з 23 по 1 годину ночі по Києву, а торги можуть розпочати вже завтра, тобто в четвер. Далі, друге, в нас це станеться після закриття ринку, але технічно це може стати в будь-який час від тепер до першої години ночі за Києвом. Всі, в принципі, прогнози сходяться приблизно в одному, що ETF у нас буде схвалено протягом двох найближчих днів. Тому, відповідно, біткоін у нас сьогодні в очікуванні, і ми бачили, що на фейковій новині біткоін у нас показав ріст до 48 тисяч доларів. Коли буде у нас вже дійсно погоджено біткоін ETF, я думаю, що 48-50 тисяч доларів можемо досягнути. І, відповідно, поступово, я думаю, що можемо по біткоїну рухатись навіть вище.
Також бачимо таку новину, що на біржу Coinbase чотирма транзакціями завели 12 218 біткоїнів. Це у нас 554 мільйона доларів, тому відповідно бачимо, що, скоріш за все, також великі інвестори і люди з великим капіталом очікують росту на основі погодження спотового біткоін ETF і, скоріш за все, готуються продавати по високим цінам криптовалюту біткоін. Також бачимо, що Bloomberg у нас заводить у термінал тікери для спотових біткоін ETF, що також у нас може свідчити про те, що погодження спотових біткоін ETF найближчим часом ось-ось у нас відбудеться. І відповідно, я думаю, що на фоні цих позитивних новин біткоін у нас, я думаю, повинен показати ріст, а пізніше у нас, я думаю, що почнеться ріст альткоїнів і загалом така ситуація, як FOMO на ринку. Новини щодо спотового біткоін ETF ми вже переглянули. Зараз давайте переглянемо цілі по біткоїну середньострокові, куди біткоін у нас повинен прийти, тому що в кожному з циклів він туди переходить. І загалом поговоримо про те, чи прийде туди біткоін після погодження спотового біткоін ETF. Середньострокові цілі на даний момент 59 800 доларів, що є досить високо, я би сказав, досить сильно високо. І чи прийде туди біткоін у нас після погодження спотового біткоін ETF, сказати важко, тому що цілі реально досить високі. Хороші цілі для біткоїна — це 48-50 тисяч доларів. У цьому діапазоні боковик і альткоін сезон, такий варіант був би хорошим. Але бачимо, що цілі знаходяться досить високо, тому, можливо, навіть і після погодження спотового біткоін ETF на протязі деякого часу, протязі деякого періоду біткоін туди зможе прийти. Відповідно, вже там буде розвиватися основна ситуація, FOMO, альткоін сезон, і вже з цих відміток буде середньострокова корекція. Загалом сказати важко, тому що цілі знаходяться досить високо. Ось, але це середньострокові цілі по індикатору Pi Cycle Top. Згідно історії, ми бачимо, що ціна по біткоїну в нас завжди туди переходить, тому я думаю, що в цьому циклі в нас виключень не буде, і ціна по біткоїну також туди прийде. На даний момент це 59 800 доларів. Наступне, що хочу переглянути, це альткоїни. Як бачимо, що Solana в нас торгується ось в цьому нашому хорошому сильному діапазоні. Ми бачимо, що ось тут була проторговка, після чого ринок розвернувся в сторону корекції, тобто в сторону росту, тому у нас ось тут подібна ситуація. Я думаю, що ось це така хороша зона, де крупні ігроки розпродають актив Solana. Але, в принципі, вона може піти і вище, коли буде FOMO. Вона вже торгувалась На відмітках у нас 120 доларів, я думаю, що може піти навіть ще вище. Саме для того, щоб створювати ось такий психологічний стан на ринку, що показувати великий ріст, багато іксів і, відповідно, тим самим, як то кажуть, заманювати нових учасників ринку, які будуть скупляти на фоні хороших позитивних новин ринок по верхам. Після чого, я думаю, що з цих зон, це хороша зона для фіксації прибутків. Я думаю, що з цих зон, можливо, навіть якщо ми підемо вище, все одно ось ця хороша зона для фіксації прибутків по Solana. Я думаю, що нас буде чекати середньострокова корекція. По монеті DOT також будемо чекати, коли розпочнеться вже такий більш сильний альткоін сезон, що монета DOT прийде до своїх мінімальних цілей, це 15 доларів, і хороший діапазон це 18-20 доларів. Ось цей діапазон, де можна сміло фіксувати альткоін DOT і відповідно очікувати корекцію. Монета Near Protocol також має хороший потенціал, в кожному відео вам про це кажу. Ось такі мінімальні цілі, які би я очікував, це 5 і 7 доларів на даний момент. Ну, думаю, що також на фоні хорошого та сильного FOMO альткоін сезону ціна за монету може пройти в діапазон 6-8 доларів. Також в цьому діапазоні хороші цілі, хороший діапазон для фіксації прибутків, після чого я також буду чекати з цих діапазонів, з цих відміток корекцію по монеті Near Protocol. Також, друзі, давайте ще звернемо увагу на таку інформацію, як 3,5 мільярда доларів у нас будуть ліквідовані нижче відмітки 35 тисяч доларів за біткоін. Тому я думаю, що біткоін у нас з вірогідністю 99,9% буде рухатись вже з відміток там 50 плюс або 50 тисяч доларів, буде рухатись в корекцію. Тому що ми бачимо, які хороші ліквідації у нас є нижче 35 тисяч доларів. Я думаю, що корекція може бути до 28, до 32 тисяч доларів, тому там ліквідації будуть набагато більші. Тому я думаю, що ми обов'язково будемо туди рухатись, тому що ринку потрібна ліквідність, ту ліквідність з нас, відповідно, будуть збирати знизу, так само, як і зараз збирають по верхам. Також далі переходимо до наших наступних новин. Роберт Кіосакі в нас прогнозує зростання біткоїну до 150 тисяч доларів після схвалення біткоін ETF. Бачимо, що починають у нас розганятись хороші позитивні новини. Цілі ставлять захмарні 150 тисяч доларів, тому, в принципі, недосвідчені учасники ринку можуть по 50, по 55 тисяч доларів залітати сміло в надії побачити ось такі відмітки. Але таких відміток ми зараз не побачимо. Такі відмітки, я думаю, що в нас можливі, але тільки всередині або кінці 2025 року. Тому ось такі позитивні новини в нас будуть розганятись.
Недосвідчені учасники ринку будуть заходити в ринок, всі інші, хто на цьому ринку працює та заробляє кошти, відповідно будуть фіксуватись об нових учасників ринку, так як це завжди відбувається. Тому, друзі, тримайте в голові, що корекція в нас вже, я думаю, зовсім скоро повинна розпочатися.